Пінію время і молитві час. Христе рождений, спаси всіх нас. Пінію время і молитві час. Христе рождений, спаси всіх нас.
Востаніте от сна і да благо сотворіте, рождшагося Христа повсюду возвістіте. Сіє вам, люди, охотно глаголю, і да благословіте, пойду да позвоню.
Zu verkünden.
Ангели, знижайтеся, ко землі зближайтеся, Бог, Господь, который с нами, днесь от віка Он был с нами, ми ж небесной славой полны, і язиці всі довольны. Веселітеся, радуйтеся, яко с нами Бог. Небом земля сталася, як Бога дождалася, де творець архангело, то там треба і ангелов, ми ж небесной славой полны, і язиці всі довольны. Веселітеся, радуйтеся, яко с нами Бог. Как Луцифер пал з неба, то там святих людей треба, що пополнить падение, должно Христу рождение, ми ж небесной славой полны, і язиці всі довольны. Веселітеся, радуйтеся, яко с нами Бог. Бог от Діви рождається, небом земля наповняється, трепещуть архангели, служать єму всі ангели, ми ж небесной славой І язиці всі довольні, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
Востаніте, пастиріє, і бдіте зіло, востаніте і радуйтеся, яко се приспіло Рождество Спасово міру пророками изреченно, который от діви родився совершенно. Востаніте і славите його повсюду, да узнають о нем окресниє люди.
Die Engel wecken die Hirten und verkünden ihre frohe Botschaft.
Слава буди вовишніх Богу, дающему радость премногу, рождену явлену і во яслах безсловесних положену.
Грицю!
А що, Прицьку?
А ну вставай хутенько та виберем ягня маленьке. Да бридко підем ген-ген на гору. Може, ще й ми поспієм у пору.
Воли осел Христа вітають, пастиріє Його прославляють, і царі государі от Персідії принесоша йому дари. Ти, вертепе, возвеселися, се бо в тобі Христос родився, во струнном псалтирі рожденого прославляйте всему миру.
Оце ж і ми, паниченьку, до вашої таки мости, але ж бачиш, Грицько з Прицьком припхалися в гості. Ось і ягнятко принесли з сільського стада. Нехай буде здорова вся наша громада.
Та годі лиш тобі Прицьку блияти, та ну поздоровляти. Може, кому чи не час і до стада марширувати.
Ге, як так, то бувай же ти, паничу, здоров.
Gerne wären sie länger geblieben, doch sie bemerken, dass sie kein Brot bei sich haben.
Дай нам, щоб і ми такі були здорові, а із цих чижмачком та вулиця в Саф'янові.
Und da es sich mit leerem Magen nicht gut huldigt, verabschieden sie sich.
Благослови ж, паниченьку, від нас подарок сей прийняти, а нам позволь заспівати.
Нова рада стала, як на небі хмара, над вертепом звізда ясна увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом пеленами оповився. Перед тим дитятком пастушок з ягнятком на колінця упадає, Христа Бога прославляє.
Прошу тебе, царю, небеський шапарю, пошли, Боже, многі літа сьому пану господару.
Е, після цього пора нам і погулять. Гоп, злата на сопілку!